Приклад 1. Знайдіть розв'язки нерівностей. Перше. Х квадрат додати 2 поділити на х квадрат більше або дорівнює 0. Друга. Х квадрат додати 2 поділити на х квадрат додати 2 більше за 1. Третя. Х квадрат відняти 4 поділити на х квадрат відняти 4 менше або дорівнює одиниці. Четверта. Х квадрат поділити на х квадрат додати 2 більше за 0. Розв'язання. Перше. Почнімо з пошуку області допустимих значень, тобто ОДЗ. В знаменнику не може стояти 0, а тому х в квадраті не дорівнює 0. Тому х не дорівнює 0. Пригадаймо, що довільне число в квадраті, як і в довільному парному степені, це невід'ємне число, тобто більше або рівне нулю. Тому х в квадраті більший або рівний нулю. Оскільки х не дорівнює нулю, то х в квадраті строго більший за 0. Тоді х квадрат додати 2 тим паче строго більший за 0. Якщо поділити додатне число на додатне, то отримаємо додатне число. Тобто для довільного х нерівному нулю нерівність виконується. Друга. Аналогічно спочатку знайдемо ОДЗ. В знаменнику не може стояти 0, а тому х квадрат додати 2 не дорівнює 0. Проте це і так виконується для всіх іксів, адже х в квадраті додати 2 строго більше за 0. Переходимо до розв'язання самої нерівності. Зауважмо, що дріб х квадрат додати 2 поділити на х квадрат додати 2 має однакові чисельник і знаменник, а отже, тотожно дорівнює одиниці. 1 не більший за 1 для жодного значення змінної, тобто х. Тому розв'язків цієї нерівності немає. Відповідно, х належить порожній множині. Або ж множина розв'язків порожня. Третє. Знайдімо ОДЗ. В знаменнику не може стояти 0. Отже, х в квадраті відняти 4 не дорівнює 0.
Тобто х в квадраті не дорівнює 4. Відповідно, х не може дорівнювати 2 та мінус 2. Зауважмо, що в цій нерівності так само дріб в лівій частині, тобто х в квадраті відняти 4 поділити на х в квадраті відняти 4, тотожно дорівнює одиниці. Тому маємо нерівність 1 менше або дорівнює одиниці, яка є правильною для довільного значення змінної. Тому розв'язками цієї нерівності є всі числа, крім 2 та мінус 2. Четверта. Аналогічно до другого пункту, ОДЗ всі дійсні числа, адже знаменник завжди більше за 0. Оскільки чисельник, тобто х в квадраті, також більше або рівний за 0, то отримаємо, що ліва частина завжди більше або дорівнює 0. А нам потрібно знайти, коли ліва частина строго більше за 0. Тобто треба відкинути значення змінної, для яких х в квадраті поділити на х в квадраті додати 2 дорівнює 0. Отримаємо, що х в квадраті не дорівнює 0. Тоді і х не дорівнює 0. Матимемо, що для довільного х, що не дорівнює 0, нерівність виконується.